Вітаю всіх глядачів OBOZ.UA. Мене звати Юрій Кулініч. Ну і далі говоримо про а, такі актуальні теми, які пов'язані з позицією Сполучених Штатів Америки стосовно військової помочі, яку наші партнери, зокрема по НАТО, мають надавати державі, яка майбутнє а, світить ось санкційній політиці з боку офіційного Вашингтона стосовно а, Москви і її партнерів, які, власне, допомагають кремлівському режиму підтримувати воєнну машину для того, аби реалізовувати імперські амбіції Володимира Путіна. Про це і не тільки говоримо далі. Вітаю. З нами на зв'язку Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорій, мої вітання. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ну, дивіться, пане Григорій, вже є повідомлення про те, що перші відвантаження в рамках ось цих позицій, які озвучили Дональд Трамп і Марк Рютте на зустрічі в Вашингтоні, вже перше відвантаження цієї помочі відбувається. Але зрозуміло, що Дональд Трамп таки надає якийсь такий певний час для Російської Федерації для того, аби вона вийшла на якісь, ну, реальні речі стосовно переговорного процесу про а, мирне врегулювання на перспективу між офіційною Москвою та Києвом. Скажіть на вашу точку зору, та навіщо цей час дається Путіну і як ви оцінюєте подальші кроки можливі а, з боку Дональда Трампа та його адміністрації в цьому напрямку?
О, е, так, е, дійсно, незважаючи на погрози те, що Сполучені Штати Америки вийдуть з переговорного процесу, в силу відмови Росії дотримуватись перемир'я, все-таки Сполучені Штати не вийшли з цього процесу. Тому що для них, звісно, що робота з Росією, підписання такого big deal надважливе в плані протистояння Китаю. І, звісно, отримання певної економічної вигоди. От таким чином Трамп вирішив залишитись в переговорному процесі, експлуатуючи імідж глобального миротворця. Так, з одного боку, а з іншого боку, отримувати за це, якщо не лаври номінанта на Нобелівську премію, то хоча б бізнесовий зиск. І в-третіх, при цьому НАТО відсторонюється від процесу втручання в конфлікт для того, щоб реалізувати оці власні інтереси. Щоб все-таки при всій ситуації а, Росія не поривала з Сполученими Штатами Америки свої зв'язки. І ми бачимо, як Лавров уже почав коментувати ситуацію, Так, намагаючись переконати Рубіо і, і Білий дім, що, власне, це НАТО винувато, що НАТО намагається розірвати зв'язки з Росією і так далі. Таким чином, ми бачимо нову лінію поведінки Трампа, який, по-перше, відсторонюється від втручання в цей конфлікт і намагається позиціювати себе таку третейську сторону, що дає їм можливість все-таки повертатись до підписання Великої угоди, в тому числі в плані економічному і інвестиційному. З іншого, не пов'язувати себе з країною, членом НАТО, так, і використовувати НАТО як певну торгівельну, торгівельний майданчик. Тому схема буде така, що США нібито продає не Україні цю зброю, а передає, а продає країнам НАТО. А вже країни НАТО приймають на себе відповідальність в рамках загальної угоди продавати, вірніше, передавати цю зброю Україні, Україні, виплачуючи відповідно всі повні дивіденди Сполученим Штатам Америки, при цьому начебто Сполучені Штати Америки не є членом НАТО. От така, така схема запроваджується зараз Сполученими Штатами Америки.
А, пане Григорію, а як ви гадаєте, чи буде подальший рух з приводу такої посилення санкційної політики з огляду на те, що, в принципі, спрогнозувати відповідь кремлівської верхівки особисто а, кровавого фюрера Володимира Путіна нам, в принципі, не складно? Там уже в Сенаті ставлять на паузу подальший ось цей рух законопроекту про мито у сто відсотків відповідно. Ну і видно, що Трамп дещо, ну як, поточнив сам свою власну позицію, да, з огляду на те, що ЗМІ раніше повідомляли про його цікавість у розмові з Володимиром Зеленським, президентом України, а чи може Київ діставати до Москви чи Санкт-Петербургу, і начебто Трамп в цій розмові сказав, що в принципі можна було перевірити, як спрацювала б ця історія, але нині він уже уточнив, що не закликав, і, власне, це було б великою помилкою, якби Україна на це пішла. Ваш коментар з приводу ось цієї риторики про Москву і Санкт-Петербург, бити, не бити, і що з цим робити. Ну і, відповідно, як ви бачите, що буде робитися ось цим, ну, запропонованим стовідсотковим мито стосовно Російської Федерації, яке поки, поки так ось ставиться на паузу, як ми розуміємо.
Ну, це якраз вкладається в реалізацію тих трьох цілей, які я щойно, власне, озвучив. І в цьому сенсі після, так би мовити, операції в Ірані, бомбардування ядерних об'єктів, Трамп намагається експлуатувати оцей імідж сильного мачо.
Він бахвальствує, що я можу, е, значить, поставити на коліна кого завгодно і бити там, де я захочу. І це фактично чистий піар а, був. І тому він тільки це сказав, це пройшло по засобам масової інформації, він відразу перелякався е, цих слів і почав е, заперечувати, що ні-ні, я не, не, не мав наміру переконувати там Зеленського, і, і Україна не має бити по, значить, по Росії і так далі, тим більше американською зброєю. Але при цьому, що ми бачимо? Що все-таки Трамп не відмовився примусити Росію все-таки сісти за стіл переговорів і повертається до того першого плану, який був озвученим Трампом ще до інавгурації, що якщо Україна не погодиться на переговори, то я повністю припиню постачання озброєнь, що він, до речі, і робив. Але зараз, в силу такої нахабної поведінки Путіна відносно Трампа, коли йому вже всі почали говорити, що ну так що ж ти, ти щось обіцяв, Путін брутально ігнорує твої вимоги, то ти слабкий президент. І, відповідно, він образився, з останньої розмови вже образився на Путіна, що він навіть однієї його прохання не виконує а, Трампа щодо перемир'я. А, тому а, він повертається до е, санкційної політики, як він, як він і говорив, поки що повертається на словах. Е, якщо говорити про той перший план, то там, якщо не погодиться Росія, з Україною зрозуміло, бойкот постачання озброєнь, і Україна тоді впаде. Е, так, і це також шлях до миру е, за задумом Трампа. А якщо Росія не погодиться, то тоді він надає величезну кількість озброєнь Україні і приводить, запроваджує пекельні санкції. Тепер що виявляється? Тепер виявляється, що він не передає Україні озброєння, а передає країнам НАТО, тому він тут уникає, власне, цієї, цієї схеми офіційно, а залишає за собою санкції, про які ви щойно згадали. Але питання в тому, що він і санкції не буде запроваджувати. Але чому він декларує? А, так, тому що він намагається все-таки підштовхнути за допомогою певного тиску, якщо не військового, то е, е, економічного чи політико-дипломатичного тиску, щоб все-таки примусити Росію сісти за стіл переговорів. І в цьому сенсі, якщо ми подивимось взагалі на підходи Сполучених Штатів Америки щодо російсько-української війни, то Трамп впевнений, і він неодноразово про це говорить, що Україна ніколи не переможе Росію. Росія рано чи пізно переможе Україну, тому що за балансом сил Україна просто слабша. І виходить, ну, до речі, багато наших партнерів також в це не вірять, не вірять в перемогу України. Але тому вони фактично проводять стратегію стримування. Посадити Росію за стіл переговорів шляхом от такого тиску. Примус до переговорів або примус до перемир'я. І в цьому сенсі от він і говорить, що ну, я тоді надам Україні озброєння через НАТО, через цю схему, таким чином, щоб Україна, власне, не програла. Ну, це Байден, риторика Байдена. І він обіцяє, як ото ці заяви про те, що можна бити і на Москву, це намага... реалізація цих умов стратегії стримування Росії, яка полягає в виконанні трьох умов. Перша умова, що я вам задекларую, якщо ви не підпорядковуєтесь моїм проханням чи інтересів, я обіцяю вам запровадити такі, такі заходи, як говорив Байден, що ми вб'ємо Путіна, що ми е, зруйнуємо Чорноморський флот там і так далі. Це просто такі лякалки. І Росія має ці лякалки сприймати серйозно. А, як ми бачимо, по тому, що говорив Пєсков, Медведєв, от, Росія не сприймає ці заяви Трампа всерйоз. І зараз. Тому вона і надалі не буде е, виконувати цих погроз, які заявляє Трамп. А Трамп розуміє, що у нього немає карт впливу на Росію по великому рахунку. Те, що він заявляє про санкції проти е, тіньового флоту, е, так і так далі, про п'ятисотвідсоткове мито, це все є оцей ряд оцих лякалок, що Путін має, має злякатися.
Так, третє, що друга умова цієї стримує, що Путін має сприймати це всерйоз, що дійсно так буде. І що ми побачили після цих заяв? Що, виявляється, Трамп ще на п'ятдесят днів відтерміновує запровадження цих санкцій. І відразу російський бізнес так, на біржі на п'ять-десять відсотків його котировки піднялись. Тому що бізнес перелякався, що зараз буде удари ракетами і так далі, мається на увазі російський бізнес. От, уже оця поведінка на біржі російських суб'єктів вже показала, що вже ця перша умова не працює. І друга умова не працює. І третя умова залишається, коли діє ефект стримування, коли є політична воля для того, щоб запропонувати ці жорсткі дії відносно Росії, такі дії, що фактично Росія може втратити свою перевагу. Цього не сталося. І от таким чином ми бачимо цю всю ситуацію сьогодні.
Пане Григорію, ну, в принципі, ось...
п'ятдесят днів.
Так, так, так.
З приводу п'яти чому він знову терміновує?
Будь ласка.
Тому що він дає можливість Росії подумати. От, і тут приклад Ірану. Хоча, чесно кажучи, у е, Трампа з самого початку не було політичної волі відносно нанесення ударів, ударів по Ірану. Так, і тільки коли е, ізраїльська авіація повністю розчищена е, повітряний простір е, Ірану від засобів П П О, тобто вони йому такий килимок простелили і сказали: от, будь ласка, ми гарантуємо, що жодний літак не буде збитий американський. І він тоді, як на параді, запустив е, свою авіацію, тільки щоб відбомбитися, і не більше. Е, е, так, а щодо Росії, звісно, що Росія – це не Іран. І ставки у США на Росію набагато більше, ніж, ніж відносно Ірану.
Мгм.
І тому, що він робить? З одного боку, він попереджує, що за цей час ви маєте злякатись і подумати, що за стіл переговорів.
Так.
А з іншого боку, він дає Росії можливість, як і сто днів. Ну добре, добре, ви наступайте зараз пік російсько-української війни, я вам даю всі можливості, щоб ви наступали в кінці кінців там досягли тих цілей, які ви поставили в цій війні. За сто днів вони не змогли це вирішити. Ну, в цьому сенсі він дає їм ще п'ятдесят днів. Ви доб'єтеся вирішальної переваги, прорвете там фронт, чи принаймні дійдете, окупуєте ці всі чотири області, і тоді з Україною буде легше домовлятися.
Пане Григорію, <clears throat> я не знаю, можливо, десь і а, зустрічав би подібний хід та думок і, можливо, очікувань. І я розумію вашу позицію, її підтримують багато військових, і експертів, і аналітиків, і чинних, відповідно, захисників і захисниць Збройних сил України і Сил оборони нашої держави про те, що дійсно Трамп ледь не карт-бланш дає Путіну протягом ось цих п'ятдесяти днів, в принципі, робити все, що завгодно на різних ділянках фронту для того, аби просто досягти якихось, відповідно, своїх цілей. Та? І зрозуміло, що Путін цей час буде використовувати. Але чи не видається нам цілком ймовірним і цілком і можливим, що ці п'ятдесят днів даються Путіну не тільки стосовно його дій з приводу України, а і, можливо, стосовно Європейського Союзу, країн Є С, відповідно. Ось був брифінг так ось для спеціального представника президента США Кіта Келлога під час його візиту в Україну. Ну, зрозуміло, що була низка зустрічей, і там виступав очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, який зазначив про те, що Москва дійсно готується до збройного конфлікту проти країн НАТО, і це робиться вже найближчі десять років, але зрозуміло, що тут ніхто точних термінів не дасть, лише можуть бути якісь очікування. Так як ви гадаєте, пане Григорію, а чому Путіну протягом цих п'ятдесяти днів, ну якось не знаю, не спробувати статтю п'яту на міцність стосовно країн Балтії, я не знаю, Сувалського коридору, Балтійського регіону, Арктики і так далі?
Так він і готується, він реально готується до такого нападу. Чому він не може зупинитися? Тому що в такому випадку він не досягне глобальних цілей російсько-української війни. Оскільки російсько-українська війна є епіцентром Третьої світової війни. І ця війна нарощується сьогодні. Тому на Україні, як ми всі говоримо, він не зупиниться. Його завдання, завдання зламати східний фланг НАТО, і це буде фактична капітуляція НАТО, тому що Путін абсолютно впевнений, і є для цього підґрунтя, що НАТО просто не спроможне запровадити п'яту статтю. А якщо воно і спроможне запровадити, то вряд чи воно зможе її реалізувати на полі бою. От, і він реально готується до тому, всі дані розвідки, це ж не тільки Буданов говорить, всі дані розвідки говорять про це.
Абсолютно. Абсолютно.
І, і вони бачать, як готується воєнна інфраструктура, чому, чому Лукашенко затих, чому Келлог їздив в Білорусію. То розвідка ж все тестує, що вони готують, готують воєнну інфраструктуру для розгортання російських військ.
На кордоні з Польщею, країнами Балтії, по нарощу присутність з Фінляндії і так далі.
Мгм.
Це йде, готують бараки там, командні пункти, так, склади боєприпасів. Це все є реальна підготовка до такого, до такого наступу. А, так, я, я вважаю, що фатальна помилка Путіна, що він пішов на Україну, а не пішов на, на країни Балтії, тому що і на Польщу, тому що реально він би е, досяг своїх цілей. Там країни Балтії за три дні, о, Польща за десять днів. Е, і е, фактично ця е, концепція деескалації через ескалацію, вона реалізується сьогодні. Просто, очевидно, Путін ще не, не до кінця підготувався до початку цієї війни, про що, про що, в принципі, також розвідка повідомляла, що, що Росія ще не досягла концентрації сили, хоча на, на цьому східному фланзі НАТО, хоча і для цього і не було, і у неї потреби не було. Тому що якщо понад шістсот тисяч російських військ знаходяться на території України, то що їм там перекинути, ну навіть двісті тисяч. Там же немає присутності військ НАТО на східному флангу, які достатні для ведення широкомасштабної оборони. Тому це все вкладається, і Трамп про це знає. Тому що чому big deal, big deal вони повторюють? Це не тільки економічна, це побудова нової біполярності між Сполученими Штатами Америки і Росією. І про це також неодноразово говорилося. Коли е, Росія і США ділять е, фактично світ на двох, е, Росії відходить Європа, е, е, США, Гренландія, Канада і все таке інше. Вони вже зараз, американці, експлуатують концепцію континенталізму. Так, коли західна півкуля має належати США, а, а Росія забирає всю Євразію, про що вона сьогодні так і мріє, і не...
Пане Георгію, а, а вона спроможна? А як Китай десь за дужками цього рівняння він? Я не думаю, що товариш Сі захоче Росії віддати Європу і Азію. Ну, направду.
А, ну так, ви говорите, тому, тому зараз і Путін, вони, Лавров вже був там в Китаї, далі готується велика нація поїздки Путіна в Китай. Вони постійно це стратегічне планування проводять, безумовно. І оця ідея, так би мовити, залучити Росію в союзники проти Китаю, Трампом, це ідея фікс. Китаю вони відводять те, що у нього, власне, є. Південно-Східна Азія, Південь, Африка, де вже Китай і так домінує. І от така побудова, побудова нової, нової біполярності. Чому? Тому що Європа поки не є суб'єктом глобальним, так? І ви бачите, в цих розкладах нової системи міжнародних відносин Європа відсутня. Тому Європа для Америки є таким же, ну, можна сказати, противником, яка, яка не входить в плани, в плани Трампа. І, звісно, не випадково навіть оці дії, які ми сьогодні бачимо по відстороненню Штатів європейські справи, вона підкреслює, що вони такої, власне, концепції чи доктрини нової біполярності вони, вони намагаються дотримуватися.
Пане Григорію, і наостанок, дивіться, ну зрозуміло, що це в планах, можливо, б і було б, там, знаєте, сісти, я не знаю, там, Потсдам два чи якась там Ялта, і на трьох поділити сфери впливу, відповідно, так? Як раніше це робив Радянський Союз, там, Сполучені Штати Америки, те ж саме, там, Велика Британія, да, як переможниці у Другій світовій війні. Але ж знову-таки ми бачимо, що Європа ж, вона ж не сидить, склавши ручки і чекає, поки її долю хтось буде вирішувати десь там за океаном або поруч. І виникає інше питання, якщо ми говоримо про потенційну якусь таку, ну не віддачу, але е, розуміння позицій, що є у Росії в Європі якісь такі геополітичні інтереси і зони впливу, то якщо звідти йдуть Сполучені Штати, ну так, ми моделюємо, то тоді явно буде заходити на Росію, а швидше за все Китайська Народна Республіка. Тоді навіщо Китай підсилювати своїм відходом?
А, бачите, що, що останні промови Сі Цзіньпіня? Ми не, не дамо Росії програти.
Так.
Тобто Росія відносно Європи є ударною силою. Розумієте, в планах Китаю. Тому що Китай також е, е, намагається досягти глобального домінування. І тут основний противник для, для Китаю – це, звісно, Сполучені Штати Америки. А, е, в цьому, в цьому сенсі. І е, таким чином Китай, Китай буде штовхати в Євро, проти Європи Росію. Він сам не буде, не буде займатися безпосередньою експансією. Для нього є передній фронт. Оцей передній фронт представляє собою Росія. Тому вони спостерігають за спиною Росії, як вона воює, і не дай Боже, вона програє в Україні, то, то, то тоді що?
Угу.
Тоді Китаю треба, треба власне, власними руками підкоряти, підкоряти Європу.
От в чому питання. Вони, в принципі, для них основним засобом такого відновлення домінування в Європі є економічні засоби, звісно, і демографічні засоби.
Так.
Але сьогодні е, е, Китай запустив шалену мілітаризацію е, своїх збройних сил. Про що це говорить? Що фінальною стадією такої експансії по досягненню глобального домінування є все-таки воєнна сила. І це закономірність. А, буде від від цього не дітися.
Угу. Абсолютно. Пане Григорію, щиро дякую вам за цю розмову, по суті, аналіз в ефірі OBOZ.UA. Спасибі, і будемо раді в подальшому виходити з вами на зв'язок і обговорювати актуальні події, які відбуваються в Україні та за її межами. Ще раз дякую вам. Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, був разом з нами. Нагадую, що це OBOZ.UA, і, відповідно, закликаю вас приєднуватися до нас у різних соціальних мережах, а також підписуватися на OBOZ.UA в Ютубі, бути активними в коментарях, ставити лайки, вподобайки, ну і, відповідно, не забувайте натискати на дзвоник для того, аби він вам повідомляв, коли виходять найсвіжіші матеріали, новини, ну і, відповідно, найактуальніший аналіз тих подій, які відбуваються по всьому світу. Залишайтеся з OBOZ.UA.